Всім привіт, друзі! Значить, у нас сьогодні буде цікава історія. Така загадка для мене ця машина. Значить, мій підписник рік тому назад регулював клапана. Це у нас ВАЗ 21099, двигун 1.6, ГБЦ 1118. Значить, яка історія? Дзвонок, бодь, не знаю, що робити, машина не заводиться, приїжджали, робили, нічого не можуть зробити, спасай, виручай. Може, ти щось придумаєш. В тебе є час, 2 неділі, машину притягну, займайся собі. Так ось. Стріляє у вихлоп. Ошибки б'є бідна смесь. Приїжджали електрики, поміняли бензонасос, поміняли ДМРВ, ще там що міняли, свічки, провода, котушку не трогали. Метки провіряли, все чітко, зробити нічого не можуть, навіть не заводиться, стріляє у впуск. 6 штук збили, нічого не вийшло. Він бере евакуатор, притягує до мене, ще 2200 попав. І тепер буду займатися нею я. Значить, коли він протягнув, що я в першу чергу провірив? Правильно, в першу чергу провіряємо мітки. Значить, мітка на коленвалі є, вам не видно? Ну вона є. На розпредвалі є, а сам шків, от повинно, щоб датчик коленвала співпадав на 20-й зуб, а по факту співпадає на 14-й. Це в першу чергу, що мене смутило, що фази неправильні. Тобто тут декілька варіантів. Або обірвало шпонку на цьому шківу, або кердик демпферу цього шківа. От, тому зараз знімемо колесо і подивимося до шківа. Можливо, це і є сама основна причина. Ну, це вже неправильно, вже причина є. І будемо далі розбиратися, що до чого. Так, друзі, ну що, значить, підрозібрав я тут, зняв колесо, все чудово. І що потрібно було доказати? Шпонки нема, бачите? Тут должна бути шпонка. Шпонку провернуло. Зараз будемо пробувати відкручувати цей шків, бо бачу, що він зажаржавів нормально так. Отак от. Ось так, друзі, це все виглядає. Будь ласочка, шпонки нет. Ще бачу УП написано на шківу. <laughs> Цікаво. Тут, слава Богу, демпфер не пошкоджений. А ось так повинно бути. Бачите, ось цю шпонку об'їло. Ось, це беушна зв'язочка, яка вже має виробітку. Ось така должна бути шпонка там. Її нема. Так, ну що, шпонку я запресував, зараз покажу вам. Ось наша шпоночка, повидував, повичищав, метка вже співпадає. Ремішок ставлю Bosch клієнтський. Тут у нас все чудово. Значить, шків демпферний в гарному стані. Тут була царапина, зашліфували, мідною смазкою промазуємо. Болт також ставимо. Так, ну що, Шків затягнули, ремень виставили, клему наділи, акумулятор, звісно, підсажений, будемо пробувати заводити. Перший пуск. Чи правильно ми продіагностували і знайшли проблему? Колесо ще не надівали. Датчик масла я не підключив, тому і не горить маслянка. Ну і все, ребят. Все. Ёб тудей, блядь. 8 тисяч, непонятно куда. Ну. Все. Ще замінить помпу, отрегулювати клапана. Але основну проблему ми знайшли і зробили, друзі. Якось так. Продовжуємо займатися. Клапана я вже відрегулював. Регулював я їх тут десь, мабуть, більше року тому назад на цьому авто. Що у нас по зазорам? Значить, впуск в ідеалі, випуск зажатий. Тут зажатий 0,30, как бы не смертельно, а остальні випускні по 0,25. Тут уже 0,25, 0,27 еле-еле засунув. От, шайби товсті, хороші, регулювати є ще куди. Регулювання клапанів було потрібно. Випускні клапана зажаті, могли б уже потрохи підгорати. З цим все зрозуміло. Далі у нас заміна сальника розпредвала і заміна помпи. Чому я так це все роблю? Тому що основна задача була завести, запустити двигун, потім все інше. От, тому і так виходить. Все, погнали. Помпу замінили, сальник розпредвала запресував свій Ерлінг, тому що Картеко загризає, провертає, якийсь дубовий, пластиковий. Помпа новенька, все вичистили, все чудово. Помпа у нас Dolls. От так от. Помпа клієнтська, сальник мій, ось його. Цей не ставив. Все, збираємо, прокачуємо і заводимо. Так, ну ось і все, друзі. Запустили двигун. Ось так працює, шумить ролик генератора трошки. А так, все чудово. Прокачуємо систему. Ось так. Приїжджали майстри, завести не змогли двигун, а дядя Бодя в гаражі все зробив, все завів, все працює. Якось так. Моторчик хороший. Тому, друзі, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Всім добра, не ламайтесь, а якщо поламались, ми вас відремонтуємо.